Порадниця. Вона моя подруга і не винна в тому, що ти погано до мене ставишся. Ну, все. Віктор одягнувся і вийшов з квартири. Надія залишилася сама. Боляче було розуміти, що Ліля була абсолютно права щодо Віктора, намагається її контролювати, прагне, щоб вона всю увагу віддала йому і ревнує, коли хтось з'являється важливий в її житті, як от Ліля. Ліля з тих подруг, до зустрічі з якими треба готуватися, але вони прибігають несподівано, перевертають все з ніг на голову і так само стрімко тікають, залишивши довго прибирати осадок з душі. А ти ж казала, що схудла, а так і не скажеш. Ти давно фарбувалася, щось твій колір вицвілий. Ти прочитала ту книжку, що я тобі дала? Вона переверне твій світ. Ти випробовувала той скраб, що я тобі подарувала? Ти підеш зі мною по магазинах? Надія рада б і схуднути, і нафарбуватися до її приходу, але все ніяк, вже звикла ходити в халаті, поки вдома готує щось поїсти чи просто байдикує. Ліля одразу забракувала її вибір щодо Віктора. Тобто він так мало заробляє і при тому ти ото печеш для нього кекси? Але ж він їх так любить, то хай заробить більше грошей і купить собі, а не обкрадає твій час. Але мені не важко, тим більше й зайнятися нічим.